Ось на цьому полі поряд з дорогою знайшли рештки тіла жінки. Поле знаходиться поблизу села Нова Поляна. Сьогодні поле, де знайшли рештки тіла та фрагменти одягу, оглядають шестеро поліцейських. Територію перевіряють з металошукачем, просівають землю. Шукати речові докази зі своїм металошукачем прийшов житель сусіднього села Роман Прядун. Розповідає, брав участь у пошуках, коли зникла ДІАНА Хріненко.
Скрізь шукали. Всі ближайші села. Ну, я не знаю, групі було багато. Ті там ходили, ті там, балки, ставки, все було обшукане. Шукаю уліки. Може, хто, значить, якісь прикраси загубив, може, ще щось. Коли на місці происшествия тоді в Суботцях було обнаружено наручний браслет, там ще не пам'ятаю, що. Може, тут якась боротьба була, може, дівчина щось, як то кажуть, сперечалася, боролася за життя.
Олексія Попа поліція запросила як понятого. Каже, був на місці події вчора, коли знайшли рештки тіла.
Белье, і блузка, кардигана, там остатки. Сумочка була при ній.
Рештки людського тіла та фрагменти одягу знайшов житель села Казарня Станіслав Крюченко. Він поспілкувався з нашою знімальною групою телефоном, бо сказав, перебуває в іншому місті.
Біля дороги. Ні, ну 2 метри від дороги це було. Побачив, що красна тряпка, виліз з трактора і дивлюся, лежить череп. Там одежа була і все. Сумочка була, туфлі були, тільки босоножки були.
Поліцейські, які обстежували поле, від коментарів відмовилися. Начальник поліції області Роман Каз'яков не виключає, що знайдені рештки належать зниклій Діані Хріненко. Остаточну відповідь дадуть після експертизи.
Так, ми не виключаємо таку можливість, але на теперішній момент відповіді остаточно ми надати не можемо. За зовнішніми ознаками воно могло пролежати якраз той термін, про який ми говоримо. Але, знову ж таки, відповідь на це питання надасть експерт після проведення розтину і після призначення експертиз.
Ми зателефонували мамі зниклої дівчини Олені Хріненко. Ось що вона розповіла.
Була на місці. Рештки тіла, да. Після експертиз тоді це буде достовірна інформація. На даний час я не підтверджую, що це є моя донька.
У листопаді на офіційній сторінці Дніпровської поліції з розшуку дітей з'явилася інформація про те, що схожу на Діану бачили дівчину у Дніпрі. Ось це повідомлення. У ньому йдеться про те, що дівчину бачили в торговельному центрі. Шукають Діану 7 місяців. Зникла вона 24 серпня, пішла в центр Суботців святкувати День Незалежності. Додому не повернулася. Шукати дівчину батьки-односельці почали вночі. Ось це вулиця, на якій проживає зникла ДІАНА Хріненко. У перші дні пошуків її мама розповідала, коли донька поверталась додому. Близько другої ночі розмовляла телефоном зі своїм хлопцем, який проходить військову службу.
Він чув крики, він чув, що вона просила, щоб зателефонували мамі, тому що вона знаходиться непосередньо неподалік від дому.
Це було без 15 два. Жінка по сусідству чула звуки, чула крики. Вона вийшла, вже нікого не було, але був мужчина, який світив фонариком, силует мужський. Знайшли цепочку якусь. Є цепочка, є кулон, є тризубець. Може, хтось десь на комусь його бачив. Непосередньо на цій території, де було це происшествие. Знайшли моєї доньки телефон, він весь в крові. Неподалік п'ятна по дорозі крові, гавкали собаки, це всі чули. Ну, дитини немає. Вона просто іспарилася.
На цьому відео ви бачите, як шукали дівчину 27 серпня. До пошуків долучились нацгвардійці, патрульні, кінологи, водолази, жителі інших міст і сіл. Обстежили береги та дно місцевих ставків, обійшли пустирі, смітники, закинуті будівлі в Суботцях та у сусідніх селах. Це відео пошуків 30 серпня. Поліцейські відпрацьовували 6 версій у справі зникнення, які саме не розголошували, посилаючись на таємницю слідства. Ольга Проценко, Анатолій Басистий. Новини.